Так, всім привіт! Сьогодні у нас приїхала довгоочікувана річ. Отже, це є у нас гідростанція для преса, скажімо так. Буде ставитись на прес в якості, просто щоб не робити це руками, буде качатися пневматикою. Тобто у нас заходить сюди одна лінія пневматична, ось звідси. Я вже тут закрутив штуцер, підготував. І звідси гідравлічний шланг, який йде вже прямо на циліндр преса. І зробив тут перехідник, бо різьба там три восьмих, а там інакша. Тут заливається масло у нас, сюди йде, по-моєму, два літри масла, щось таке. І відповідно, коли ми нажимаємо на ось цей, на це плече, у нас, виходить, качається пневматикою тиск на циліндр. Коли ми зробимо отак, то у нас спускається. Це зрозуміло. По характеристиках цей насос видає до сімдесяти мегапаскаль. Тобто теоретично сімсот бар. Враховуючи те, що китайці могли збрехати там процентів на п'ятдесят, але оптимістично на сорок, ну може п'ятсот бар він подав, подавить. Тобто має видавати досить непогане зусилля при десяти атмосферах компресора. От зараз ми залиємо, я вже провів пневмолінію, зараз його встановимо. Буде встановлюватися він вже, ну я не буду це знімати, бо то примітивні речі. Встановлю його просто зверху. Покажу вже в готовому варіанті, як воно виглядає. Відео просто для того, щоб показати, як ось ця річ працює і чого вона вартує. От. Бо відео з такими приборами не, не є багато на Ютубі, фактично нема. А просто цікаво, як поставити його на прес. Бо це є призначено, в принципі, для гідророзтяжок, гідрозйомників, підшипників. От, тобто це переносна така станція свого роду, хоча ручки тут нема, здалось би, якщо воно так призначено для цього. От, корпус тут іде пластик, тут метал. От. Тому він буде стояти у мене вверху, щоб щось не впало з преса при гідроударі якомусь і не пошкодило саму кришку. Так, заливаємо мастило сюди. Мастило І п'ять А. Ну, у мене працювало на домкраті вже купа часу. Я думаю, що буде працювати і тут. От.
Багато людей кажуть, що заливають це масло. Я не знаю, чи це правильно чи ні. Але я користуюсь тим, що у мене прес стоїть на дворі. Фактично. Ну, там плюсова температура зимою десь в приміщенні, але звичайне мастило замерзає і воно важко вертається на поршень насоса. А це І п'ять А, воно гарно, швидко працює і зимою, і літом. Тому, напевно, буде так. Так, пішло сюди не багато, не мало. три літри. три літри масла. Це бутилка від охолоджуючого концентрату. Просто масло в ній було. три літри масла сюди залив. От, отвір ось тут зроблено, бачите, пише, щоб при закручуванні, при, під час роботи треба відкручувати на один-два оберти. Тобто, коли десь при переносці ми можемо це закрутити собі, але коли працює, обов'язково треба відкрутити. Ну, так собі відповідно. Для того, щоб воно вакуум не зробився там всередині і не тріс баняк. Всім привіт! Сьогодні покажу, скажімо так, перенастройку манометра, який знаходиться на домкраті. Отже, була причина в тому, що в нас при гідроударі стрілка перескочила назад, і, коротше, в мене вона починалася з десяти тонн метричних, скажімо так. От, і питання було проблемно в тому, що треба розібрати це все діло. Це не простий, так як то безмасляний манометр. Бачите, він тут герметизується за рахунок цієї резинки. І така кришка йде склом, так само на герметичній такий орінг там чи що. Коротше, воно закручується, там є три пазіка, воно заходить і тоді прокручується. От. Зібрав сюди дві баночки гліцерину, з нього злив. І як накрутити, щоб він став ось так з легким цим. Тобто беремо, припіднімаємо трошечки стрілочку і починаємо крутити її проти годинникової стрілки. Тобто воно по кругу проходить, там воно як виходить зачеплення, воно починає протріскувати. І беремо так, щоб воно було з мінімальним натягом потім зроблено після того прокручування. Я зараз вже не хочу, але коротше крутимо. І йдуть такі щелчки. Раз, цик, цик, цик. І тоді воно прокручується. Спочатку стрілка стає тут, потім тут, потім тут, потім тут і потім десь аж тут.
От я ще вигнув тут таку, отак вигнув, скажімо так, лопасть, для того, щоб коли швидко йде, щоб воно трошки приторможувало більше в тому гліцерині за рахунок цієї лопати. От, зараз буду це збирати. Ну, нічого тут складного нема, тут все звичайний, то що єдине, що тут вони закрутили таку спіраль. Я, правда, не знаю, як воно, наскільки точно воно працює при різних температурах. От, бо, можливо, довжина цієї штуки якось буде впливати на вимірювання. Таке собі рішення не, незрозуміле. Якийсь дуже довгий, дуже довга трубка, відповідно, її теплове розширення лінійне там, чи ще якось, може воно якось впливати. Ну, це такі нюанси, я їх не знаю, і тому не буду говорити точно. От. Злив через пробку, тут пробочка резинова, і так само він збирається. От, не знаю, наскільки легко буде закрутити шкло, але відкрутив отаким тримачом для зйому фільтрів автомобільних. От, попередньо побризкав ведешкою навколо з середини, щоб воно там легше йшло. Бо воно ні в яку не хотіло йти, але якось та й зрушилось. От, якось так зараз збираю і все. Бачите, стрілочка гарненько собі йде зараз, вже сходить. Тому, бо в мене було вже з десяти. Було якось некомфортно ні рахувати, ні дивитися. Так, заливаємо той гліцерин туди. Ось воно. Так, і ще одну баночку. Я, напевно, розділю її на дві. Отак, бо я не, не вціджу. Правильно. Так. Може трошки не стати, бо то, звісно, що воно вже розбиралося. Але можна долити з аптеки гліцерину взяти і долити. Але ні, в принципі, повний. Повний гарно злив просто. Він в мене був з народження майже доверху заповнений, бульки практично не було. Ну нічого, буде так трошки з бульбашкою, ну, в принципі, погоди не робить. Може бути і так.
От, я... Мені цікаво, чи туди якби залити масло і п'ять, допустимо, чи воно би так само працювало, як на гліцерині. От, це питання. Та все, тут сидіти вже нема що. Ось так воно вийшло. Ось так воно вийшло. Бачите, як воно грає саме шкло. Зараз я це протру гарненько, бо після гліцерину, бачите, як воно лишається такий масляний наліт. Так, підключив нашу шарманку ось тут. Буде стояти вона в мене зверху. Тобто буде стояти зверху, я ще тільки покладу сюди на низ якийсь м'який коврик, щоб цей не юзав, можливо, його закріплю. Бо все-таки я щось не подумав, ця штука працює так, як компресор, в принципі. В принципі, логічно, так? От, працює як компресор, і тому потрібно буде її закріпити, щоб вона не рухалась, бо вона дуже слизька, і тут основа слизька. Тому так, зараз попробуємо тиснути. Поставив такий блей. Бачите, качає досить швидко. Зараз хай трошки компресор накачає, щоб не шуміло. Поїдемо далі. Нагрузки поки що нема ніякої на манометрі. Жодної нагрузки нема. Ну, скажу так, що розхід цієї штуки величезний. Бо столітровий компресор качає, але дуже швидко він втрачає свою, свій запас повітря. Тому так. Але все рівно це ліпше, ніж качати руками. От, манометр я вже перебрав і, як кажуть, зараз подивимося, що поїхали. Покажу, як тут працює. Отак я роблю. Вон, бачите, теж манометр починає набирати. Пішло давлення. Чесно кажучи, мені більше вже страшно. <laughs> Рахуйте, накачало двадцять п'ять тонн, я просто більше вже не тиснув. Просто більше не тиснув, навіть не випробовую, бо чую, що вже воно так запердолило. Дивіться, що зробило. Воно тут прямо зварку зробило. Двох деталей. Я їх ніколи не роз'єднаю без молотка. Дивіться, що зробило. Це просто капець. Що би ще попробувати? Ну, попробуємо цей кубик. Цей кубик попробуємо. Цей мотор недавно розібрав. Зараз попробуємо. <laughs> І отак воно спускається. Раз. І все, і воно собі спускається автоматично. Можна зупинити в будь-якому положенні. Ну тут воно зусилля легке, коротше, розібрало цю штуку повністю. Розібрало. Зараз ще щось придумаю. Ну давайте стандартний, стандартна профільна труба сорок на сорок. Товщина стінки десь три. Ставимо на центр. Ох, як воно. десять тонн. Трошки воно косить у бік. Тако зробимо. Блін, воно реально має силу капець. Просто сила. Це я. Я просто не давлю сильно, бо мені просто то вже страшно робиться коло цього преса, реально. Треба привикнути. Тобто я давлю фактично, я так орієнтуюся процентів на вісімдесят-сімдесят. Це було в піку, оце, що ми зминали. Це було двадцять п'ять тонн метричних тут показано. Більше я просто боюся, бо вже прес рухається так вже. Він же хоче жити своїм життям. О.
То потрібно тиснути, щоб воно рівні речі були, а не такі на перекос. От щось рівненьке, бачите, щоб воно. Бо коли ми давимо щось на перекос, воно ж не починає гнути оцей вал, типу це все перескручувати. Ну тут воно не скрутило, але воно починає його деформувати в легшу сторону. От, ну, це просто реально річ. Мені сподобалося. От, що би то ще таке зробити? Давайте просто зігнемо вала ще. Це я кажу вала цього залізяку. От. Ну, передбачувано, але. Ну, давить серйозно. Давить серйозно. Серйозно давить. Валік у нас трошки гнутий. Ну, попробуємо його зараз порівняти. Ну, його треба притримати би. О, бачите? О. Вже вал фактично. О, вал рівненький, це майже був кривий. Так що якось так. Якщо зробити якусь таку систему, щоб можна було давити ногою, от зробити якийсь от. Це я зараз просто накинув таку фігню. От, бачите? Я можу вже собі з другого місця давити. Тобто теоретично я можу поставити собі внизу лапку і ногою, ногою давити. Так? І тоді в нас буде це все діло йти. І відкручується вверх. Раз, і пішло. Зараз я ще хочу попробувати, чи тримає зусилля. Тобто ми зараз надуємо якусь величину, там, допустимо, десять, двадцять, п'ятнадцять тонн. п'ятнадцять тонн надуємо і подивимося, чи тримає клапан. Що ти?
Воно тримає капець. А бачили, як воно різко наганяє тони? Це я виключив, що воно мало там запас ходу великий. Я думаю, що воно до сороківки докачає, думаю, до тридцять п'ять сорок спокійно. Зараз виключить, я включу, подивитися, з яким воно зусиллям валить, швидкість яка в того. О, двадцять п'ять тонн. Трошки спустимо. О. Та що ти? Це краса просто. Це просто сила. Я оцю фігню не хочу вже навіть бачити і чути. Реально, просто вона мене достала з самого народження, тим, що воно не тримало, постійно спускало, я з тим клапаном там щось боровся раз, вчепив, воно далі спускало, потім не було якось часу, не захотів вже з тим морочитися, я хотів вже таку штуку собі поставити. От, а це буде вже чи на запас, чи на продаж продасться там. Якось буде вже воно з тим. Ну, поки що мене ця штука дуже, блін, просто вона мені в кайф зайшла. Дивіться, нагрузка стоїть двадцять тонн. Я так і лишу. Прийду десь через годинку, подивлюся, що воно робиться з тим. Ну, якось так. Так, що дуже зручно в цій системі, що тут можна дуже точно подавати. От, маленькими, прямо по щелчку собі. Дивіться, бачите? Тобто у нас шток іде десь, ну, менше як по пів міліметра за один щелчок. О, бачите? Тобто дуже можна чутливо подати, як то кажуть. Все воно гарно, чутливенько так подається. Ну, мене капітально. Я рукою міг потиснути десь процентів, кажу, на вісімдесят, може менше. І то я тут мусив качати, бо десь той клапан протравлював. Тобто я таке зусилля не міг дати е, рукою. Так що, ну, дуже зручно. Зараз ще роздавлю цю піпетку. Рахуйте, дуже чутливо можна подати собі спокійно.
Ну, зручніше, як руками качати, бо, бо бачите, можна собі потрошечки, можна собі побавитися трохи легко. Помаленько. Це є п'ятнадцять тонн я надавив. Розкришило в хлам. Зробило в хлам. Латунь, певно, чи що це за був за матеріал, не знаю. Коротше, китайська якась хіромантія. Отак воно виглядає.